Всім привіт! Сьогодні ми приїхали до міста, потрібно трішки скупитися. Так як вже багато що закінчилося, треба поповнювати. Ось таке морозиво по акції було. Взяли малому, хай їсть. Так, положимо морозилку, хай лежить так. Яйце десяток 28 гривень. Так, ось така у нас покупочка. Чек. Дай Боже, метровий. Ціни зараз злетіли. Все в два рази дорожче. Макарони Київ ми беремо завжди. Це по акції було пачка 34 гривні. Потім пшенична крупа і перловка. Ціна, зараз гляну в чек. Так, от така Артек 16 гривень, а перловка до 10 гривень. Так, оцет яблучний мені потрібен для рецепта для гіркого перчика. Кришечки отакі, ті, що закручуються, 60 гривень пачечка. Потім такі от вафельки. По акції була ікра, от така 40 гривень баночка. Далі таке масло, ну це спред. Скільки? 24 по акції за пачечку. Потім отакий білоцерківський плавлений сир по акції теж 9 гривень за штучку. Ванільний цукор. Також по акції були отакі от сосиски. Сосиски по акції 109 гривень за кілограм. Тут в пачці десь 500 з чимось грам. Ковбаска отака. І так, далі у нас іде крило. Кілограм у нас 78,90, стегно 97,90, коротше 98 за кілограм. Так, фарш курячий, це хороший екстра фарш, 119,60 за кілограм. І тут свиний фарш. Зараз покажу. Свиний фарш 109 гривень за кілограм. Також от така от риба мойва. Дуже люблю її жарити. Смачна виходить жарена. Тут такі гречаники. На бистру руку, коли треба щось готувати, підходять. Скільки вони? Кілограм 78 гривень. От така от рибка маринована лосось по акції щось до 80 гривень. Майонез, така пачечка 55 вроді гривень.
От такі любимо крильця курині в такому от соусі. Соєвий імбирний маринад. Дуже смачні виходять на мангалі. Так, хлібинка. От така маленька, 20 гривень, і така велика 28. БМВД для свиней ми взяли. У нас з'явилися свинки, далі потім вам покажу. Будемо домішувати в корм їм і давати. Такий мішок 300 з чимось гривень, не пам'ятаю. І також захотілося нам кавуна. На городі у нас маленькі, ми їх вже всі з'їли. Такі невеличкі, от, ну, маленькі за розміром кавунчики, 20 гривень за кілограм у нас продають. Ці два кавуна вийшло нам на 145 гривень. Так, а ще заїхали, взяли цемент, мішок 150, ні, 130 гривень. Вирішили все-таки на нашій пристройці заливати поли. Хоч щось. В цьому році взагалі нічого, ну поли вирішили залити, бо туди не зайти, пиляка. Так хай хоч пол буде. І такий утеплитель. Раніше ми брали 90 гривень штучка одна, зараз уже 150 гривень. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь. До побачення. Дякую.